Знову всім привіт! Сьогодні вашій увазі пропонується настінне бра Art 82220 сучасного українського виробника освітлення Imperium Light. Модель, що представлена вам сьогодні, антрацитового кольору, але також виробник пропонує дані моделі в чорному та білому виконанні. Матеріал, що використовується при виготовленні даного бра, метал. Стінки даного бра дуже товсті, тому зігнути його без молотка практично неможливо. Ступінь захисту IP20. Лампа в комплекті не постачається, як ми бачимо, розрахований на дві лампи. Цоколь MR16U10. Рекомендована потужність лампи, що буде використовуватись, 50 Вт при напрузі 220 вольт. Дане бра містить кріплення до стіни та монтажну клему, що полегшує сам монтаж. З мене ось такий коротенький огляд. Антрацит Imperium Light пропонується в магазині osyo.com.ua. З вас лайки. До зустрічі!